І з пані Надією хочемо поспілкуватися про теми, які дійсно актуальні для нашого суспільства. Зокрема, це підтвердив і той скандал, який, можна сказати, виник в соцмережах стосовно благодійної фотосесії відомої порноакторки Дженніфер, Дженніфер Джексон та більш відомої під таким псевдонімом, але в житті це Юлія Сенюк. І ця дівчина проводить чимало благодійних акцій, зокрема і з нашими пораненими захисниками. І знаємо, що вона вивчала і англійську мову, і займається з ними реабілітацією в басейні. Але побачили, що ну, частина суспільства, принаймні в соцмережах, почала висловлювати не зовсім, можна сказати, так би толерантні заяви і стосовно дії, стосовно загалом тієї діяльності, якою займається ця дівчина. Хочемо почути вашу думку. То чому, на вашу думку, настільки, можна сказати, розділилося суспільство? От частина підтримує ці благодійні заходи і загалом те, чим займається Юлія Сенюк, а інша частина дійсно почала її засуджувати і почала засуджувати і як благодійні заходи, так і те, що вона знімається в порнографії. То чи можна якимось чином дойти, дійти к консенсусу в нашому суспільстві і стосовно загалом порнографії, і стосовно е, таких благодійних акцій, акцій за участі порноакторок?
Угу. Дуже цікаво поставили ви питання. Насправді, справа в тому, що ми зараз стикаємось з певною етичною дилемою, яка майже завжди, ну я не знаю прикладів, коли такі етичні дилеми знаходять єдино, єдиноголосне якесь рішення. Наприклад, ми зараз, я вчусь на магістратурі з нейропсихології, і у нас буквально нещодавно, пару тижнів тому, була тема саме щодо етичних дилем, і всі нейропсихологи, тобто це люди з такою доволі е, якісною освітою в сфері психології, філософії е, і навіть будови мозку, еволюційної психології, е, всі мали м, виступати за чи проти певні етичні дилеми, наприклад, аборти, проституція, секс-робота, евтаназія і так далі. І щодо секс-роботи цікаво було, що вся група, хоча це не релевантна вибірка, була якраз за легалізацію секс-роботи. Однак ми розглядали причини доволі глибоко, чому це все ж таки викликає у багатьох супротив, тому що це неоднозначна тема. Звісно, соціум розділився не тільки за принципом, що там порно – це щось погане і тому ми проти, а ще і за певними аргументами. Ну, наприклад, багато активістів, які виступають за захист секс-робітниці, за так звану шведську модель, вони кажуть саме про те, що піар порноіндустрії – це погано. Я можу їх зрозуміти, мені зрозумілий цей аргумент, тому що дійсно секс-робота і проституція, і порно, ем, вони не завжди дуже корисні, скажімо так, для психіки, здоров'я робітниць, робітників, які працюють в цій сфері. Однак ми майже те саме можемо сказати про деякі інші професії. І в мене в таких моментах, в таких випадках завжди постає питання, а що ці люди пропонують робити натомість? Да? Якщо ми беремо за основу ідею про те, що в секс-роботу йдуть травмовані ем, жінки, так звані проституйовані жінки, які там опиняються не стільки за власним вибором, скільки за збігом обставин, то яке у нас, як у соціума, рішення цієї дилеми? Хіба ми можемо ізолювати якимось чином цих людей на певний час з життєдіяльності соціуму і займатися їх терапією, поки їм не стане краще? Для мене це завжди було відкритим питанням. Тому, відповідаючи на ваше питання, можу сказати, що все, що стосується сексу, все, що стосується смерті, все, що стосується навіть їжі, завжди буде викликати у людей активні обговорення. І для мене не дивно, що ця тема викликала такий резонанс, особливо враховуючи те, що у нас та насправді ще і не легалізована проституція і порно робота. Тому, звісно, коли в українському ЗМІ з'являється порноакторка щось зробила, це викликає певний резонанс.
Пані Надія, то на, на вашу думку, чи ось такі дискусії все-таки посприяють тому, що, зокрема, і порнографія в Україні буде легалізована, адже знаємо, що ще в двадцять другому році з'явилися петиції на сайті президента з такою пропозицією, яка набрала необхідну кількість голосів, але бачимо, що за два роки війни поступок в цьому плані немає, натомість бачимо повідомлення зі ЗМІ про те, що деякі поліцейські беруть участь в різних оргіях там і таким чином шукають тих, хто займається, ну, там, чи проституцією, чи якоюсь порно-індустрією.
На жаль, так, ми дійсно з тим стикаємось. Ем, я вважаю, це хороший знак, е, так само, як і хороший знак був, коли, е, OnlyFans донатив багато мільйонів на Зе Ес У, е, і про це Гетманцев казав. Е, це вже, м, добре, що про це говорять, да, тому що один з таких перших кроків ем, якимось чином вирішити дилему, це про неї говорити. Ем, я вже багато років займаюся популяризацією, ем, взагалі сексології і сексосвіти, і в тому числі піднімала питання і легалізації порно. Ем, поки що так, ми не бачимо суттєвих, е, здвижок в цьому, в цьому напрямку. І дійсно працює така, м, машина устаріла, е, корупційна, де, ем, проводять дуже дивні, е, операції, е, м, приймають участь в оргіях і потім, е, штрафують людей, е, або погрожують, що їх посадять. Ну, тобто це поки що, на жаль, таким чином відбувається. Однак, е, я дуже сподіваюся, що ми поступово все ж йдемо до, е, Європи, і поступово це варто буде, це питання варто буде підняти, е, в будь-якому разі в Україні. Ще є такий важливий момент, е, який насправді дуже рідко обговорюється в, е, дискусії про порноіндустрію і про секс-роботу, що, м, ну, наприклад, моя особиста цікавість, ем, секс-роботою була, е, виходячи з, е, такого явища, як сурогатне секс-партнерство. Ем, в Америці, в Ізраїлі, е, в деяких інших країнах, е, розповсюджене таке явище секс-реабілітації, як, е, сурогатне секс-партнерство, коли, е, людина, яка має певні труднощі в сексуальній сфері, вона, е, займається і з психотерапевтом, і з сексологом, е, який просто веде розмов, розмовну терапію. Однак, е, цей терапевт може направляти її до сурогатного секс-партнера, який проводить, е, таку, м, фізі-, фізіологічну, да, можна сказати, реабілітацію. Тобто це певні вправи і певне стикання з досвідом не тільки сексу, а будь-яких сексуальних, ем, ем, около, біля сексуальних таких практик. Наприклад, для багатьох людей, які стикаються з секс-проблемами, часто може бути, е, взагалі неприйнятним з кимось чи поруч з кимось роздягтись.
сприймати своє тіло. І найкраще це вирішується, навіть якщо ти в терапії, тільки в досвіді. Да? Тобто, тому ми завжди спрямовуємо і наполягаємо, щоб клієнти терапії не сподівалися, що ми все вирішимо на сеансі, і треба обов'язково йти в якийсь досвід, наприклад, в побудову стосунків, в побудову дружніх стосунків і таке інше. А в даному випадку це може бути ем, такі вправи по прийняттю свого тіла, вправи про те, що у людей можуть бути якісь ілюзії про те, як органи статеві мають виглядати, що всі вони ідеальні, а тільки у мене не ідеальні. І такий сурогатний секс-партнер може виконувати функцію надавача досвіду, який показує, що ні, у всіх людей можуть бути різні органи, різні тіла і так далі. Також є, звісно, і е, сам процес е, сексуального акту, статевого там проникнення, але це зазвичай там один, два, п'ять відсотків від сурогатної секс-терапії, і не завжди це взагалі відбувається. Ем, чому я зараз піднімаю це питання? Нещодавно була на такому довготривалому курсі від ізраїльських колег ем, щодо секс-реабілітації поранених ем, людей з інвалідністю. І справа в тому, що у нас, у мене дані тільки на двадцять третій рік, тільки за перший рік повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю з трьох мільйонів зросла до п'яти мільйонів. Яка наразі ситуація, на жаль, я боюсь, що ще гірша. І велика частина проблем, з якими стикаються люди з отриманою інвалідністю у дорослому віці, це в тому числі і сексуальні проблеми. Секс – це одна з потреб. Секс не тільки як явище самого по собі проникнення, да? Це ще і явище близького контакту, дотиків, близькості, довіри до іншої людини, грумінгу і такого відчуття ем, приналежності до іншої живої істоти, до іншої людини. Це те, в чому у нас, у людей, є потреба. Багато психічних порушень і проблем також можуть бути взаємопов'язані або витікати, або підсилюватись через те, що людина не має змоги реалізовуватись сексуально. І от е, основа терапії таких людей також складається в взаємодії з сурогатними секс-партнерами. Не те, що основа, так, звісно, це не є м, таким фундаментом, без якого не можна, але це сильно пришвидшує терапію. І от, наприклад, ізраїльські колеги, які нам вели цей курс, в, цей курс від Міжнародної асоціації військових реабілітологів, Асоціація МАВР. Вони якраз один з викладачів, це директор клініки, яка займається сурогатним партнерством в Ізраїлі. Мені б хотілося, щоб ми могли долучити частину цих практик колись, можливо, не завтра, але в якомусь найближчому майбутньому е, найкращих практик, найкращого досвіду від ізраїльських колег, які, ну, стикаються багато років з тим, з чим ми так масштабно зіткнулись зараз. Але, на жаль, саме оця тема відсутності легалізації чи будь-якого узаконення теми секс-роботи, порноіндустрії, всього, що зв'язано з сексом, нам це просто ні в якому разі не дасть зробити.
Пані Надія, цікаво, якщо ви от розглядати цей випадок з Джозефіною Джексон і її фотосесію спільно з військовослужбовцями, які мають певні ампутації, то чи можемо ми говорити про те, що суспільство, і якщо ще брати до уваги ось ці скандали, ці дискусії, які точаться довкола цієї теми, то чи можемо ми якимось чином оцінити те, наскільки українське суспільство готове до все-таки легалізації секс-індустрії, порноіндустрії, секс-робіт різних, чи навпаки все-таки ця ситуація свідчить про те, що Україна ще повинна довго і довго розвиватися в цьому напрямку?
На мою особисту думку, яка може, звісно, мати якусь там суб'єктивність, тому що, можливо, це певним чином моя бульбашка, але от спостерігаючи навіть ряд скандалів на схожі тематики п'ять років назад, там десь в вісімнадцятому році навіть, я бачу суттєві зміни. Все більше людей, які є, знаєте, не маргі-, не маргіналізованими, а людей, які мають високий соціальний статус в соціально прийнятних сферах діяльності. Все більше таких людей висловлюються позитивно про цю діяльність, як про ту, яка є чесною, так скажемо. Тобто доросла людина е, без тиску обирає діяльність, е, за яку їй платять гроші, вона ці гроші отримує і ще й скеровує частину свого ресурсу, в даному випадку і грошового, і там е, особистісного, в допомогу Зе Ес У, пораненим військовим і так далі. Тобто для людей оцей концепт, для більшої маси людей, людей, які є які мають високий соціальний статус такий. Для більшої частини людей це стає абсолютною нормою, про які вони е, міркують в концепції е, «твоє тіло, твоє діло». Ем, да, тобто ми, звісно, можливо, хотіли б жити в якомусь ідеальному світі, в ідеальному суспільстві, де немає людей, які вимушені або е, обирають в силу травматизації якоїсь е, такі види діяльності. Але це стосується не тільки секс-роботи, я ще раз повторю, ми можемо сказати про, ну, згадати купу прикладів е, токсичної роботи, яка має, яку також не хотілося б, щоб вона там існувала, щоб люди змушені були обирати. Але коли ми міркуємо саме про секс-індустрію, все більше людей схиляються ем, до аргументів, що це доволі чесний процес е, здорових людей, е, дорослих здорових людей, які мають вільно обирати, е, чим їм займатися. Тому, на мою думку, ми спостерігаємо все ж те, що суспільство готове або майже готове. Е, особливо тому, що в двадцять другому році ми всі зіткнулися з тим, з таким, знаєте, трошки похитались наші уявлення про світ у багатьох людей, про те, що є можливо, що є неможливо, і в тому числі і про той самий ідеальний світ, в якому мало б бути отак і не мало б бути цього. Тому моя думка особиста, можливо, суб'єктивна, що ми прямуємо в сторону готовності суспільства до цього. Звісно, це не значить, що ми зможемо якимось чином оминути складні, неприємні і навіть болісні дискусії на цю тему.
Але водночас, пані Надія, серед противників, зокрема, легалізації чи секс-індустрії загалом, і чи порнографії, зокрема, можна часто почути про те, що Україна може перетворитися на такий Содом і Гомору, або ж як в тому мемі, що ходили по Хрещатику, лесбіянки, гей-паради, тепер горе. То що можна було би сказати таким людям, чи до них можна достукатись з якимись аргументами, чи водночас бачимо, що часто набирають тренди там в соцмережах, в TikTok з, з такими, коли там священники чи пастори розповідають, яким чином можна позбутися залежності від порнографії, що це величезна проблема. Цікаво також, чи до вас з такою проблемою звертаються, як часто?
Угу. Давайте з кінця повернемось до початку. Щодо залежності від порнографії. Дійсно, існує залежність від порнографії. Так само існує залежність від їжі. Так само існує залежність від соцмереж. Навіть існує залежність, ну, від шопінгу, існує залежність, так, ну, щодо ігор, зрозуміло, забула, як цей термін називається, існує залежність, коли ми накопичуємо велику кількість непотрібних нам речей, і такий устро... утворюється певний хламидник, да? Тобто людям навіть у крайніх випадках такої залежності неможливо пройти по дому, неможливо, е, не знаю, щось знайти в своїй квартирі, навіть там користуватись е, сантехнікою, наприклад, ванною і так далі. Дійсно існує велика кількість форм поведінкових залежностей, і це не тільки залежність від порно. Тому, мені здається, на це відповідь мала б бути проста. Якщо у нас існує залежність від їжі, це не привід забороняти їжу. Да? Це привід навпаки, мабуть, більш просвіти про цю тему давати, да? Як не стати залежним від цього, як задовільняти свої потреби в такому, в такий спосіб, щоб не було у цієї, у цієї жаги до повного поглинання у, у цю сферу. Крім того, такі, знаєте, дуже моралізаторські підходи до обговорення цієї теми, вони, ну, вони не дуже доречні у наші часи, тому що, ну, наприклад, згадаємо всеукраїнський мем про Щекавицю.
Мгм.
Як в країні, в якій під час війни, під час страху ядерної війни люди жартують про оргію на Щекавиці, можна казати про те, що існування чи легалізація, не існування, бо воно існує і так, а легалізація порноіндустрії якимось чином доведе до розпусти нас? Ну, це дуже дивна е, концепція, тому якщо я відповіла на ваше питання, то добре, якщо ні, уточніть якось, тому що у мене просто велика купа е, аргументів на цю тему, і тут така, можливо, е, можливо, дискусія прямо в, у форматі дебатів з людьми, які мають ці аргументи. А щодо того, що ми...
Та, ну, якраз стосовно... Так, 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 будь ласка, та чи не перетворимося ми на Содом і Гомор?
Так, да, кажіть.
Ну, знову ж таки, тут аргумент, аргумент про щекавицю, ну, тому що, ну, ми не перетворились на Содом і Гомору навіть е, е, з такими жартами, знаєте, і, ну, щось, я, я не бачу цієї проблеми. Е, є, звісно, аргумент такий більш, більш близький до реальності, що е, часто зростає трафікінг, це торговля людьми для секс-роботи, коли е, легалізують проституцію в деяких країнах. Це дійсно один з фактів, які показують дослідження, але також дослідження показують і недосконалість шведської моделі. Коли ми, наприклад, розбирали, от я вам казала про кейс розбору на нейропсихології тематики, у мене саме була дилема легалізації порно і проституції, там, здається, все разом, то як висновок я мала запропонувати певний шлях, як можна було б це запровадити в Україні, саме мою думку, там моє ставлення до цього. Я вважаю, що нам взагалі треба трошечки відійти від концепції того, що ми знайдемо десь якусь ідеальну модель, яку ми маємо запровадити в Україні. У нас, ну, доволі унікальна ситуація, ми завжди були так десь на перехресті, не, не зовсім Європа, не прям сама Європа, десь у нас тут завжди сусід є, багато чого ми беремо у Америки, і це навіть от з точки зору психотерапії, психології, я це дуже багато спостерігаю, тому що, ну, такий один з яскравих прикладів, у нас там частина велика психологів, психотерапевтів спираються на Ді ес ем п'ять, це класифікатор, який в Америці використовують психічних розладів, інша частина на ай сі ді елевен, це класифікатор, який в Європі використовують. І ми маємо будувати щось таке, що інтегрує best practices з обох таких великих світів, да, ще враховуючи, я вважаю, досвід Ізраїлю, тому що там є, ну, дуже схожі обставини, як у нас. Те саме стосується і е, українських реалій щодо порно. Е, я вважаю, що у нас немає такої, не має бути такої ідеї, що ми візьмемо якийсь конкретний підхід, саме його запровадимо, і от у нас там п'ятдесят досліджень, які кажуть, що це приведе до трафінгу, трафікінгу. Е, навпаки, я вважаю, що нам треба врахувати вже досвід е, інших країн, взяти реалії, з якими ми стикаємось в Україні. Ну, наприклад, е, запровадження шведської моделі в Україні, враховуючи те, як працює наша поліція, має бути суттєво відозмінено, тому що якщо шведська модель в Швеції – це одна історія, да, це е, я вибачаюсь, наказання, е,
Покарання, так. Покарання, так.
підкажіть. Покарання, дякую, да. Покарання е, клієнтів. В нашому випадку все одно я дуже схиляюсь до того, що якщо карають клієнтів, то е, секс-робітниці, як більш незахищ-, незахищена е, категорія, будуть страждати від поліціянтів певним чином, тому що вони можуть їх шантажувати, чимось залякувати, щоб отримати там інформацію про клієнтів. Тому навіть цю модель неможливо буде інтегрувати, отак просто взявши і наклавши на українські реалії. Тому ем, от така ідея про Содом і Гомору, ем, навіть в такому більш близькому до реальності е, ключі, що це може призвести до таких негативних наслідків, вона, звісно, має бути на, на слуху, про неї треба думати, коли ми будемо обдумувати, і це має бути не там одна, дві, три людини, це має бути певна, певний комітет, який буде приймати рішення, обмірковуючи, враховуючи всі реалії. Коли ми будемо приймати рішення, яку саме модель запроваджувати у нас і як її коригувати. Я вважаю, що у нас має бути певна інтегративна модель, яка буде враховувати і інтереси секс-робітниць, і певну, ну, явно, що декриміналізацію, і певну легалізацію через законодавство цих аспектів, ну, наприклад, щонайменше для такого явища, як сурогатне секс-партнерство. Тому не вважаю, що якщо підійти до цього з розумом і вдумливо, то ми зіткнемося з якоюсь такою проблемою. Але це дійсно досить, скажімо так, досить красивий, яскравий аргумент табору поборників моралі, тому що він, ну, дуже, дуже залякуюче звучить і лякає велику частку населення, особливо там більш старших людей.